Вітаю всіх! Ми працюємо за підручником Prepare six, Unit thirteen, розділ тринадцять, Places, місця. Our town, наше місто. Перше питання звучить так. Where do you go at the weekend in your town or city? Куди ви ходите на вихідні у вашому містечку чи місті? Так, ну і ви можете відповісти: I go to the park with my friends, I play there, or I can go to the cafe, до кафе, or you like to go to the museum, and so on. Подивимося на фото. Є в нас перше завдання. Look at the Roses photos for a project called Our Town. Match the places in the photos A, G to the words on the world map. Подивіться на е, фотографії Рози для проекту, який називається «Наше містечко». Match the places. З'єднайте місця на фотографіях із A по літеру G із словами, які знаходяться на карті. Ну, прочитаємо спочатку слова. Hospital – лікарня, cinema – кінотеатр, bank – банк, hotel – готель, park – парк, supermarket – супермаркет, restaurant – ресторан, station – вокзал, university – університет, museum – музей. Тепер переглянемо малюночки. Ну і перший малюночок A. Думаю, що це в нас е, hospital, лікарня, так? Другий малюночок B – це hotel. Малюночок C – bank. I think it's a bank. Думаю, що це банк. Малюночок D. I think it's a cinema. Малюночок E. I think it's a museum. Малюночок F. F. Е, ми бачимо студентів. I think it's a university. G. Бачимо столики біля кафешки або ресторану, так? I think it's a restaurant. Letter H. It's a station. Бачимо великий потяг. It's a station, вокзал. Малюночок I. It's a park. And малюночок S. Ой, вибачаюсь, малюночок J. It's a supermarket. Е, ну, давайте перевіримо мою думку.
Так, всі відповіді були правильні. Переходимо до наступного завдання. Так, завдання третє. Нам потрібно правильно вимовити слова. Перше слово, літеру C потрібно правильно вимовляти S або K. Ну, в першому слові вона звучить як К. Cafe, camera, cinema, city, coffee, color, computer, cup. Звернули увагу, що перед літерою I літера C буде звучати як С. Cinema, City. В решті випадків ми її прочитали як звук К. Cafe, camera, coffee, color, computer, cup. Наступне завдання. Четверте. Complete the sentences with the phrases in a town or city. Доповніть речення е, місцями у місті та містечку. Е, І дивимося, е, дається нам зразок. You stay in a hotel on holiday. Ви залишаєтесь в готелі на вихідні, на канікули, на свята. Так. Перше. You go to to study science. Щоб вивчати якусь науку, ви йдете куди? Звичайно, що до університету, university. Позначимо, що це в нас буде, що university слово в нас буде відноситися до першого речення. Далі.
You go to a to play sports outside. Щоб пограти в спортивні ігри на вулиці, ви йдете, звичайно ж, до парку. Позначимо, що це від парк відноситься до другого речення. You visit a to learn about the how, history of a town. Е, Ви відвідуєте це місце, щоб вивчати історію вашого міста. Ну, звичайно, ж, звичайно ж, це буде музей, museum. Позначимо цифрою три, що museum слово в нас відноситься до третього речення. You go to a to get some money. Щоб отримати трохи грошей, ви йдете куди? Звичайно ж, до банку. Позначимо bank слово відноситься в нас до четвертого речення. You wait at a for a train. Ви чекаєте де на свій потяг? Звичайно, що на вокзалі. Вокзал англійською мовою це station. Station відноситься до п'ятого речення. You go to a to buy food and things. Щоб купити food, їжу та речі, ви йдете до номер шість супермаркет, до супермаркету. Так, не дуже вдало позначила. А, ще раз спробуємо. Так, тепер краще. The seven, seventh, сьоме речення. You meet at the to see a film. Ви зустрічаєтеся де, щоб подивитися фільм? Ну, звичайно, що ми дивимося фільм у cinema, в кінотеатрі. You go to a to have a meal. Щоб поїсти, ви йдете до ресторан, ресторану. You stay in a to get better. Ви залишаєтеся, щоб покращити своє здоров'я у hospital, в лікарні. Так, на цьому все. вісімдесяту сторіночку ми з вами пройшли. Наступного разу будемо працювати на наступній сторіночці. Дякую за увагу.